of defense responsible for delivering weapons to Ukraine. Можливо, щоб пояснити це, я почну з того, чим я більше не займаюся. Раніше я був заступником міністра оборони Чехії і відповідав за постачання зброї в Україну. Я працював у міністерстві оборони 10 років. Тож з 2015-го я працюю з Україною у військово-промисловій сфері. Коли почалася повномасштабна війна, я відповідав за координацію постачання зброї в Україну. Я роблю це досі. Але восени 2020-го наш прем'єр-міністр і уряд вирішили, що буде корисно зосередитися не лише на військовій підтримці України, а й на цивільній, зокрема на відновленні та відбудові. Тобто потрібна була координація діяльності всіх урядових структур, а також недержавних та неурядових організацій та бізнесу. Треба було об'єднати їх у розумне середовище, яке б робило якомога більше для України. Тепер ця модель і моя робота мають такий вигляд: ми якомога точніше визначаємо, що саме потрібно Україні, і потім працюємо над забезпеченням цих потреб. Ми працюємо з військовими структурами та урядом України, а також напряму з органами місцевого самоврядування. у нашій діяльності ми намагаємося бути якомога ближче до лінії фронту, і є дві причини, чому. По-перше, ми хочемо підтримати військових і допомогти їм створити потрібний для них тил е, і зробити це якомога швидше. Йдеться про лікарні, систему охорони здоров'я, енергетичну інфраструктуру, а також про соціальну інфраструктуру, щоб міста за лінією фронту були придатними для життя. Кевотокибат енержі інфраструктур вотокин особатсошон інфраструктур содесиріїс биганд фронт лайнс арливибл аргудтуливин. Ми також працюємо над проектами з водопідготовки водочисними станціями. Це ті потреби, які виникли передусім через руйнування Каховської ГЕС. Відновлення прифронтової лінії це справді щось унікальне. Рідкісне в роботі партнерів України. І ми б хотіли це змінити. Поясню на конкретному прикладі наших ініціатив у сфері охорони здоров'я. перший рік ми привозили поранених українців лікуватися до Чехії, і за цей час у чеських лікарнях лікувалися близько 100 українських громадян. Але на мою думку, цього було недостатньо з огляду на всі потреби України. І тоді ми почали направляти в Україну наших лікарів, та відповідні компанії почали поставляти туди продукцію but also whole capabilities. ми обладнали цілі лікарні на заході України, зокрема три шпиталі у Львові. Ми зрозуміли, що це набагато ефективніше і результативніше з погляду кожного витраченого на це євро водночас ми продовжували нашу роботу ближче до лінії фронту на сході України, особливо на деокупованих територіях і ми зрозуміли, що все те, що ми робимо на заході, матиме ще більше значення тут у східних частинах України. Ми навіть порахували, що кожен євро витрачений на сході має набагато більшу ефективність. Це справді можна виміряти, порахувати скільки кінцевих споживачів отримують ці послуги. Саме тому ми розвиваємо ідею відновлення на передовій і намагаємося залучити до цього якомога більше міжнародних партнерів, адже більшість з них, вочевидь, воліють залишатися в безпечнішій частині країни. Ми працюємо в інтернаційному фінансовому воркінг ми працюємо в міжнародному фінансовому середовищі. Розумію, що багатьом цікаво хто що дає, але дуже часто це взаємопов'язане. <клес> Йдеться про європейські гроші, які належать всім європейським країнам. Це європейський бюджет у 50 мільярдів євро для України. 40 мільярдів із них підуть прямо до українського бюджету, але близько 8 мільярдів використають на фінансування різних програм. So that's one part. The second part is in the military field. Uh, we have been delivering since the first days of the war. Друга частина це робота у військовій сфері. Ми допомагаємо з перших днів повномасштабної війни, і за цей час, за нашими ініціативами, Україна отримала військового обладнання на кілька мільярдів євро. Йдеться не про обладнання зі складів чеської армії, це лише крихітна частка, кілька відсотків. Насамперед йдеться про комерційні обсяги постачання. Зараз світові змі висвітлюють чеську ініціативу з надання боєприпасів, і це приклад того, як ми визначаємо, що потрібно Україні, а також знаходимо, де це можна взяти, і шукаємо належне фінансування, щоб придбати та доправити все потрібне Україні. Так само і з цивільними проєктами. Наприклад, у відновленні прифронтових міст ми реалізуємо проекти, які частково фінансує Чехія, частково Тайвань, або Чехія та USAID. Якщо говорити про цифри, то бюджет чеського уряду тільки на гуманітарну допомогу становить 20 мільйонів євро на рік. Крихітна частка всього 20 мільйонів євро, які покривають нашу медичну та гуманітарну діяльність. Форбеґродженасфайнансинг цим коштом. Ми також проводимо дослідження і техніко-економічні обґрунтування для наших більших проєктів. Робимо пілотні проєкти і в такий спосіб показуємо цей шлях. Модернізейшновий госпітал, вкретинкейпеблітів Соколдпраймерике. Наприклад, ми фінансуємо модернізацію лікарні первинної медичної допомоги в Харкові. первинна медична допомога це педіатрія, гінекологія, відділення інтенсивної терапії та хірургії. І для цього. Ми повністю обладнали сім кабінетів, навчили лікарів. І тепер ця конкретна лікарня має таку здатність. Ми профінансували це, показали, якими можуть бути результати у той час, коли більшість людей у світі думали. О, це неможливо, це так близько до лінії фронту. Там дуже багато обстрілів. але ми це зробили, і це працює, це допомагає людям. І після цього ми, наприклад, знайшли донора з Тайваню, і вони сказали о, чудово, профінансуємо ще вісім таких лікарень. Тож так, це по суті лише 20 мільйонів євро на рік, але вони дають ефект масштабування, залучають інших донорів. Торік ми збільшили бюджет на цей проект на 45 мільйонів євро, які надійшли від USAID та Тайваню. І ми намагаємося робити це з іншими. Ми залучаємо, наприклад, корейську організацію сприяння розвитку, ведемо переговори з деякими чеськими організаціями. Отже, запрошуємо партнерів з усього світу зі сполучених штатів, японії і, звичайно ж, із багатьох європейських країн. Of course, it's Мені дуже подобаються меми, де Петер Павел сам шукає ці снаряди, як у грі Pokemon Go. Або ніби знаходить снаряди в якихось стародавніх місцях, де археологи досліджують старовинні артефакти. He's, uh, he's the face of the whole Звісно, це не особисто він знайшов ці снаряди, але він уособлює всю систему, бо Петер Павел президент країни, яка знайшла ці снаряди. Але ми не єдина країна, яка їх знайшла. А от що нам на відміну від багатьох інших наших партнерів вдалося, так це налагодити систему, яка працює. У нас є система, яка здатна забезпечити передоплату та логістику і робити це в безпечному середовищі для тих країн, які не хочуть публічності, які б не хотіли на загал надавати інформацію про себе. Це комерційна угода, кінцевим бенефіціаром якої є Україна. Найбільша зміна, яку я бачу, це система, у якій ми працюємо. Саме методологія має вирішальне значення. Якщо у вас є правильна методологія, ви можете швидко реагувати на мінливі вимоги військових, які насправді не так сильно змінюються. Баде система індеферстфьюкс у перші кілька тижнів система була справді дуже спонтанною. Ніхто не знав, що робити, і ніхто не розумів, що відбувається. А ще ніхто не знав, як працювати з приватними компаніями. І я кажу не лише про український уряд, але й про більшість європейських урядів. Воз андрі імпрешен вправили дого. Думаю, кожен політик впродовж першого року вторгнення вважав, що все, що відправляється в Україну, береться зі складів. Це не так, тому що на складах майже нічого не було. І більшість військової допомоги було відправлено безпосередньо з виробництв із заводів європейських країн, Чехії, наприклад, та й всього світу. І ось ще одна причина, чому Чехії вдалося це зробити. Система будується не лише на виробництві, але й на багаторічному досвіді системної стратегічної співпраці між урядом чи державою та приватною індустрією. У перші дні нам телефонували і запитували: у вас є таке на складах? Бо в 90-х роках у вас це було. Але насправді максимум через 5 років після того, як щось виводять з експлуатації, його продають. Ви не зберігаєте це на складах, принаймні в західному світі. звісно, є винятки. Наприклад, якщо певне обладнання підлягає резервуванню на випадок мобілізації, то його дійсно зберігають. Але якщо ви кажете, що вам щось не потрібне, ви списуєте його і продаєте так було, наприклад, із чеськими РСЗВ. Було помилкове уявлення, що чеський уряд надіслав десятки РСЗВ зі своїх запасів, але з 2010 року у чеських військ взагалі не було РСЗВ жодного. Тому що через Афганістан усі думали, що ми більше не використовуватимемо артилерії. Ми здебільшого налаштовували наші війська для екстериторіальної діяльності, спеціальних операцій за межами ЄС. Ми не думали про оборону території НАТО та ЄС. Тож артилерії майже ніде не було. І коли в 2020-2021 роках ми придбали французькі гаубиці Цезар, то стали другою європейською країною за артилерійським компонентом після Франції. І це лише 48 гаубиць. А тепер порівняємо. Це із тисячами одиниць артилерії, які ви бачите на полі бою з російською та українською сторін. Щоб зрозуміти реальність війни, варто правильно оцінювати масштаби потреб. Так Ось того, що було потрібно Україні спершу взагалі ніде не було. В принципі, from the very beginning was nowhere to be found in any military. So what has changed? Що змінилося з погляду методології? З'явилися розуміння, що відправляти або чого не відправляти в Україну. Це не політичне рішення. Ні, нема що надсилати. рік тому єС ухвалив політичне рішення направити Україні мільйон снарядів. Чудова ініціатива Естонії. Чудова ідея. Це дуже гарно. Це крейтфот і але це те саме, що сказати: о, збудуємо зірку смерті зіркових воїн за наступні 2-3 роки. На те, щоб збудувати таке, йде набагато більше часу. Плюс на це треба багато грошей. Чи готові ви до цього? Ні, чи знаєте ви, які потужності ваших заводів? Ні, тому і результату не може бути. Десь іс і самфендесджастинтурелеті. Зараз цей процес уже підлажують до реальності, але те саме відбувається і в Росії уже відбувається. Бо спершу те, що доповідали Путіну, взагалі не було пов'язано з реальністю. Але вони зрозуміли, що треба перелаштувати економіку. Вони переставили її на військові рейки. А ми ні. Україна перелаштувалася. Але... гайсбастил. У нас є потенціал створити таку систему, яка б відповідала нашим потребам та потенціалу Росії але українська індустрія та менеджмент у цьому сенсі набагато ефективніші та креативніші. Найважливіше, що треба змінити у військовій галузі, це не те, що ви виробляєте, не конкретне обладнання. Змінити треба передусім підхід, і над цим я працював усі 10 років своєї служби в міністерстві оборони що конкретно змінилося за цей час. У перші тижні війни українське командування було зацікавлено в будь-якому обладнанні, яке можна доправити впродовж тижнів. Тепер це змінилося. Ми плануємо, щоб могли надати Україні не лише впродовж місяців, а й протягом найближчих років, тому що розуміємо, ця війна не закінчиться скоро. З погляду в місту нашої допомоги нічого особливо не змінилося. і досі є королевою будь-якого поля бою. Хоча збільшилися запити на дрони, безпілотники стали частиною артилерії, і це була велика зміна в усвідомленні того, як можна використовувати дрони. Це усвідомлення приходило в перші місяці війни, але тепер усе це чітко зрозуміло. Артилерія це, звісно, гармати, РСЗВ, але також це дрони та балістичні ракети. Фанеферстфюмансовдиво паднавицькліноартилерії із корс гаусес амеларес but it's also drones uh, significantly and it's also ballistic missiles. Yeah, and again it was on the private Ці зміни стосуються передусім приватного сектору. Зміни у військовій галузі це довгострокова справа і на систематичну роботу в цьому напрямі йдуть роки. І спершу треба зробити так, щоб це справді було 2-3 роки, а не 10. 2 concretely, our production capacities of large caliber ammunition. якщо говорити конкретно, то Здатність Чехії виробляти боєприпаси великого калібру базується на можливостях двох великих компаній, а їхні потужності за останні два роки зросли в десятеро. З лютого 2022 до лютого 2024 Ми збільшили своє виробництво великокаліберних боєприпасів у десятеро, і зростання триває. Звісно, збільшується виробництво зброї в усій Європі. У багатьох країнах запускають чи активізують проєкти з виготовлення пороху та інших складників виробництва боєприпасів та ракет. Змінюється обороноздатність в цілому. від України. Ми отримуємо надзвичайно цінні знання та досвід. У цьому плані немає нічого важливішого у Європі та й певно у світі, ніж те, що ми чуємо від наших українських друзів та союзників. зараз критичний момент для Європи. Йдеться не лише про повномасштабне вторгнення, але й про ставлення європейських країн до цього регіону. Алайтусейдета слайкобонмот офмайн дефренч geopolitical interest. я б сказав, може дещо метафорично, що геополітична цікавість Франції до центральної та східної Європи не була такою високою від 1806 до 1812 років. Я справді думаю, що це так цього разу, звісно, це інша форма інтересу, але цього разу знову йдеться про лідерство Франції і про протистояння загрози зі сходу and it's about facing the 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 enemy from from east, east. Now, we, we are in, in, in a, a, age of paradoxes and of memes and of shortcuts. Ми живемо в епоху парадоксів, мемів та коротких відео. І я бачу чимало мемів про те, як канцлер Шольц не робить належного, а президент Макрон робить. Не думаю, що це справедливо. Варто пам'ятати, що немає країни, яка б надала Україні більше допомоги ніж Німеччина. In terms of the total volume of military aid than Germany, yeah. period. In total, not only in Europe. Uh, by far, by far. What the French. Um, але те, що робить Франція за лідерства президента Макрона останні два місяці, це дуже важлива політична підтримка і політична підтримка, яка супроводжується конкретними діями. Може, поки ці дії не такі значні, якщо вимірювати їх кількістю наданої Україні військової допомоги, але це важливо з погляду стратегічної невизначеності. First the strategic ambiguity that they started talking about and the opening of the discussions and йдеться, звісно, про ініційовану дискусію щодо спрямування європейських військ на допомогу ЗСУ. Це велика справа, і про це навіть думати не можна було два роки тому тут є три аспекти, і на два з них ця ситуація справді впливає, але почну з того, на що не впливає. Це практична співпраця. Між нашими урядами налагодився справді надзвичайний зв'язок буквально вчора я сидів поруч із президентом Зеленським і президентом Павелом у Вільнюсі, і в нас була чудова зустріч. Тобто, коли я заходжу в кімнату, то бачу своїх українських друзів, і це близьке оточення президента Зеленського. Ми зустрічаємося регулярно. а Якщо стається щось термінове, то зідзвонюємось дис за звичайних часів цю роботу виконує посол і посольство. Вони ніби перекладають, інтерпретують певні речі. Нам цей переклад не потрібен, і це добре працює на всіх рівнях, і на рівні президентів, рівні команд президентів, урядовому рівні між міністрами конкретних секторів. Отже, на нашу стратегічну співпрацю це справді не впливає але незалежно від того наскільки добра наша практична співпраця, є ще два аспекти, на які відсутність посла впливає. Перше, це політичний аспект, адже направлення посла кудись це символ. А брак цього символу в нашому випадку іноді використовують у нашій внутрішній політиці, особливо опоненти підтримки України. Тим, що Україна не має тут свого посла. Вони аргументують свою позицію. Мовляв, ви так дбаєте про Україну, але вони недостатньо дбають про вас. Дено – це і друге це якщо говорити військовою мовою, тактично операційний аспект, і йдеться передусім про співпрацю між посольствами у празі десятки іноземних представництв. І от, наприклад, ми працюємо над тристороннім проєктом, а так насправді часто відбувається. Але поки ви не маєте тут посла, принаймні з протокольного погляду українському посольству, тут складніше працювати на одному рівні з посольствами інших країн. Воркінг Онанікл лево embassies here. Um, Needless to say, the нілестусей affair. повірений у справах України в Чехії Віталій Усатий чудова людина, але з політичного погляду його мандат на діяльність тут обмежений.